Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, я опять в строю з вами. У мене розпошивальна машинка Minerva ем тридцять сорок. Ось. Ну, я дивлюсь, такі машинки продаються під назвою singer дев'ятсот сімдесят. Дуже багато таких машинок. І Zinger, і veritas, Minerva. Ось. Машинку я зробив, машинку я налаштував. Хто не бачив попереднє відео по цій машинці, прислала пані Світлана з міста Умань. Ось, і, як кажуть, максимально заводські дефекти я убрав, доопрацював, збільшив довжину стібка. Тут надзвичайно були е, маленька довжина стібка. Ось, наприклад, я не знаю, міліметр, мабуть. Це пані Світлана прислала мені зразки. Ну, дуже дрібно, дуже-дуже-дуже. Зараз трішки додав. Ось. Ну, така конструктивна особливість цієї машинки. Е, трохи пізніше поясню, чому так відбувається. Дуже, ну, дуже складно налаштовувати такі машинки ще через вкладочку. Ну, це просто габардінчик. Е, я просто хочу продемонструвати. Все, закінчуємо операцію. Піднімаємо лапку. Під час, коли ми лапку піднімаємо, розходяться тарілочки і звільняється натяг ниток. Е, розпошивальна машинка в цьому напрямку ось, ну, у нас працює. А для того, щоб витягнути тканину, робимо один оберт назад. От і все. Підняв лапку. Піднімається вона, ну, отак, навпаки, як ото кажуть. Ось, і роблю оберт назад. І витягую, витягую ниточки. Ось такий шов. Ось такий шов, ось через вкладочку таку. Я ж кажу, максимально, що зміг, те зробив. Шиє вона непогано, ну, можна сказати, навіть хорошо. Ось. Зменшив я тут, е... хто бачив перше цей, не орієнтуйтесь на ці цифри, бо я тут їх зменшив. Бо по заводському тут було на п'ять чи на шість, ну це дуже багато. Я зменшив. Тут є така специфіка, можна їх зменшувати. Це значення.
Ось пані Світлана прислала таку ось тканину. Ну, теж плотненька така. Не обов'язково на три, я просто демонструю на три. Можна і на дві. Давайте я цю середню голочку витягну, ниточку. Вже зараз вечір. І, ну ладно, нехай буде тут. І голочку не витягую. Якщо нам треба трошечки там щось прошити, ну, наприклад, то просто достатньо нитку витягнути і все. Ну, правда, буде лишній прокольчик робити. Складочку, оборотик назад, оберт. І дивимось шов. Шов гарний. В чому конструктивна особливість цієї машинки? Бо ці ж машинки, ці моделі йшли і оверлоки. До речі, в мене пані Світлана прислала, ще стоїть оверлок. Ось. Е, коверлоки і розпошивальні машини. От. Чесно сказати, друзі, якби е, в мене була можливість не купувати таку машинку, я б її не купував, <laughs> якщо чесно. Хто тільки думає купити таку машинку, краще не купуйте. Зверніть увагу там на Джаном, може Бразер. От. Ну, Мінерва, ну, зробить вам нерви. Нерви. Запам'ятайте це. Ну, а в кого є вже така машинка, то думайте, як вирішувати цю проблему. Можете звернутися до мене, до речі, кому потрібно відремонтувати, налаштувати швейну техніку будь-яку. Можете до мене звернутися. Номер телефону я залишаю в описі під відео. Ну і поїхали далі. Так, друзі, в попередніх відео я казав, що працювати на одинички, сильно тя, ну, сильно даве. Ні. Так воно в цій машинці не працює. Саме лучше воно це на два, а то й на N. Чому? Тому що це недолік цієї машинки. Завдяки тому, що вони її зробили якби універсальною, е, такі самі зу, ну, зуби і в оверлоках, коверлоках, за що цього вони, я вам покажу, чи давайте я прошию спочатку. Ось така тканинка, як масло таке ось тянуще. Ми кладемо, нам треба, ну, розпочати цю роботу. Опускаємо лапку і зверніть увагу. Ну, можна навіть, може навіть бажано, за ниточки трішечки протягнути.
Бачите, затягує. Чому затягує? Що я тут не робив, нічого це, в принципі, поправить оцей нюанс не вийде. Отак. І далі нема проблем. Нема проблем абсолютно. Поворотики ось. І це на N. Бо якщо на один, це в мене Яша. Яша тут кричить. Котик. Бо якщо на одинички, е, стоїть, лиже на місці і не протягує тканину. Що б я не робив? Так, оборотик назад. І покажу ось шов який. Через складочки. Гарно шиє. Ось. І технічні, ну, які в мене технічні зауваження. Чому так відбувається з цими тканинками? Зверніть увагу, будь ласка. Дуже далеко. Ну, така конструктивна особливість. Зараз виключу світло. Ми ложимо тканинку ось так, наприклад. І щоб їй дойти до цього ряду зубів, отут тканинка і, ну, не проходить. Що не робив, і високо зуби підняв. Ну, якби допустимо високо, я ж не можу їх отак підняти. Тоді вони не будуть ховатися під голкову пластину. От. Треба, щоб ж зуби ховалися під голкову пластину, бо будуть ну, тканину рухати назад. І оця конструктивна особливість, ну, я б навіть сказав, недолік. Ось. Сильно прилягає тканина, і вона тут зупиняється і не може пройти, бо оці ось тоненькі зубчики не можуть її протягнути. Ось. Така історія чекає і в оверлоку. Я вам про це буду робити оверлок, я вам покажу. Так, оборотик назад. Зробив голку, ага, зробив голку пластину, все повиставляв, тут максимально що зміг, я ж то зробив. Хто не бачив попереднє відео, подивіться по цій машинці, там як, ну, які були налаштування заводські. От. Оце із-за цього нічого неможливо зробити. Технічна така, ага, така технічна особливість цієї моделі. Я ж кажу, хто планує купувати, краще не купуйте. Хто купив, думайте, що далі з нею робити, з цією машинкою. І ще одне зауваження в мене. Е, додивився я оцю схему. Ви знаєте, друзі, Оця схема, вона дійсно так і працює. Саме краще заправляти першу ниточку номер один, другу ниточку ось цю, третя ниточка і це ж самий кінець. Ліва голка, самий кінець. І так же само ось тут його воно і розводиться так. Я не показував, як я її розбирав і налаштував всередині, ніхто мені не задавав запитання, і я ж кажу, в мене були технічні нюанси, що я не зміг сильно тут кіно знімати. Ну, це такі, оце таке кіно, це такі особливості. Давайте покажу, як працює вона на дві. Ну, так же само можна вузенький шов, лівий, вузенький правий, знімаємо, тільки тоді вже треба знімати голочки, бо не вийде шов. Давайте якісь ось, ну, ось цю голочку зніму і включу, як вона шиє вузенький шов. Тільки витягли голочку, не забудьте зажати оцей гвинтик, гвинтик, бо від вібрації, поки будете шити, він викрутиться, загубиться. Вони то є в продажу, ну, краще не губить. Ниточки не обов'язково під цей, під лапку. Все, залишайте такий кусок, ну, такі хвостики, їх затягне. Зменшу для вузького шва можна зменшити трішечки шов, довжину. Е, регулятори залишаю так, на одинички, бо на нуль це вже сильно, ну, слабо, на одиничку, наприклад, і це у нас по двоєчки тут. Я ж кажу, це я сам виставив. Якщо у вас така машинка, то тут може бути і шість, і вісім. На це не рівняйтесь двоєчки, на ці двоєчки. Оборотик назад, через вкладочку. Ось такий шов. Ну, давайте на цій тканині, що мені пані Світлана прислала. Тоже таке така тканинка, звісно, дрібненька. І це в нас на N. Дуже сильно давить, якщо так заміряти, ну, дуже сильно. Ну, по-другому воно не, не працює. Навіть оце для початку можна підтягувати трішечки. Ось її коси трошки. Ну, а потім, як вже зуби ці взяли тканину, то тоді вирівнює, йде нормально. Вкладочку таку. Піднімаємо лапку і оберт назад.
Пропусків немає, ну просто що, знаєте що. Пропусків немає ніяких, все нормально. Просто, можливо, треба було ось тут, це ж вузенький шов, то тут треба було додати. Ну, давайте отак на, на два з половиною добавлю. Тоді буде, ну, стягувати. Відповідно, трішечки менше нитки. Да, Minerva-зробила мені нерви, це, це точно. І оберт назад. Справа в тому, що можна ще трошечки додати натягу. Справа в тому, що в чому складність, складність цієї машинки, вони тут вже перемудрили. Хто дивився мої відео, різниця в тому, що у двохтисячної моделі, там у мене був коверлок, по-моєму, чи розпошивальна машина. Ось тут стояла скобочка така з пружиночкою. Блін, наскільки краще з тою пружинкою. Та пружинка підтягує в, ну, в, ну, в определений момент нитку, коли треба. А тут аж тої пружинки немає, я вже, я вже думав і сам якусь пружинку зробити. Так дуже складно було налаштовувати, то я ж кажу, вона мені такі нерви зробила, ця машинка. Ну, налаштував ось так, буде шити. Ось. Буде шити. Ну, відповідно, так же само. Цю голочку знімаємо, ставимо цю голочку. Ну, кому як, як підходить, там, праве, там, ліве. От. В принципі, нічого не зміниться. Заправка так же само. От. Тут у нас починаємо із правої голочки, середня, потім ліва голочка. А тут ми їх розводимо. От що, ліва, середня, права. Нічого складного. Петельник у нас ось вже накрутило. Петельник тут, в принципі, все зрозуміло. Ось по цьому є схема. От, просто що оцей механізм вже темненько трішечки. Спробую показати. Що ось тут, наприклад, там ото є направник такий. Ось. І просто беремо так ось.
Таке закриваю. І за цей рычажок, бачите, ось так. І, і все. Такий заправник автоматичний. І просто вставляєте в вушко. І на тому вся заправка закінчилася. Вставляєте тканинку. Ну і шиєте собі з задоволенням. Дуже все збито, заводські, все по, по ексцентрикам, все на світі тут було збито. Із заводу йшло не налаштоване. Ось такий шов. Гарний, друзі. Так що, друзі, пишіть, кого ще щось цікавить по цій машинці, якісь запитання. Машинка поки що в мене, я буду відправляти її разом з оверлоком. Завтра ще оверлок буду робити. Ну, в принципі, я там голку пластину вирівняв, перемажу, переналаштую і покажу, як він шиє. І ось так буде, друзі. Я ж кажу, у кого є запитання, там, чи по заправці, чи ще щось там, наприклад, звертайтесь, машинка поки що в мене. Пишіть коментарі, ставте лайки. От, можете, кому не подобається, ставте без лайк. Ну, дизлайки. Ну, дизлайки, пальчик теж вниз теж рахується. Ну і все, друзі. Все буде Україна.